Брати і сестри, давайте за все скажемо слава нашому Богові. Я буду читати в основу своєї проповіді слова Ісуса Христа, слова Божі. Євангелія згідно Марка, дванадцятий розділ, тридцятий вірш. Сьогодні говорилося вже про любов немало, про близькість до Бога. І я, можливо, десь частково продовжу тему сьогоднішнього служіння. Марка дванадцять тридцять. «І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім розумом своїм, і з цілої сили своєї». Хотілося б сьогодні говорити на проповідь «Полюби та віддайся Христу», або ж іншими словами, як застереження «Не будь двоєдушним, полюби та віддайся Христу». Взагалі, ось в нашому житті ось є такі періоди, де ми ось роздвоєні, ми двоєдушні. Перед нами якась ситуація і є вибір. Хочеться сидіти і, як сьогодні по дорозі ми їхали, і е, друг один казав, хочеться сидіти на одному і іншому стільці, на двох, бо і там добре, і там добре. Але ми знаємо, що навіть це неможливо. І ви знаєте, ми, люди, як християни, які повірили в Бога, в них також є завжди ця небезпека бути двоєдушним. Бути двоєдушним. Це коли людини є якесь, як Біблія каже, роздвоєне серце, двойне мислення, і одне, і друге панує в її, в її розумі. Коли вона хоче йти двома, двома шляхами одночасно, але це неможливо. Але ця людина така невизначена. Пам'ятаю, одного разу один пастор, можливо, хтось знає, Павло Федорусь, він із Слов'янська, коли в чотирнадцятому році до них прийшли небажані гості, які ще з більшою юрбою війшли в двадцять другому році на терени нашої країни. І ось коли прийшли вони до нього додому, вони в нього почали запитувати одне, друге і інше. І далі кажуть, символ віри знаєш? Да, розпові, розкажи і так далі. І потім, а перед цим вони кажуть, а в що ти віриш? І він так зупинився і каже, я так розгубився, думаю, що казати, а в що я вірю? Ось, і він далі, він почав так символ віри і згадав, і по цьому макету почав говорити. І коли вони, він дійшов вже до слів, де прийде судити Бог живих і мертвих, і вони кажуть, стоп, стоп, коли за суд, вони сказали, зупинися.
Але до нього було конкретне запитання, в що ти віриш? От уявіть сьогодні ситуацію, коли ось нас запитують, хто ти? За ким ти йдеш? Чому ти йдеш? Чому ти в зібранні? Чому ти саме цю церкву обрав? Чому ти саме християнин? Яка кінцевий шлях твоєї дороги? Хто ти взагалі? Ви знаєте, багато людей ходять все життя в зібранні, але вони так і не навчилися полюбити Бога і віддатись йому повністю. Вони все життя прожили двоєдушним життям. Біблія каже, наскільки категорично відноситься до, до таких людей, що Біблія каже, очисьте серця двоєдушні. Сьогодні кожен, хто є двоєдушний, сьогодні заклик Бога до кожного. Знаєте, часом буває, людина вроді отримала розумом Ісуса Христа, як Біблія каже, ми маємо розум Христів, але живе розумом не Христовим, а живе розумом цього світу. Це також, друзі, двоєдушна. Ця людина, вона до певних моментах, вона розчаровується, вона кидана всім різними вітрами. Знаєте, це подібно, коли ти в морі пливеш і ти не розрахував свої сили, і є великі хвилі, і ти бачиш, що ти не можеш допливти. І тоді ти пливеш не туди, куди ти хочеш, а туди, туди, куди тебе кидають хвилі. Друзі, щоби нас хвилі не кидали, щоби ми не були людиною, якою кидають обставини, сьогодні потрібно віддатись повністю Христові. Сьогодні потрібно розпрощатися із двоєдушності. Ось ми читали, Біблія, Ісуса запитають, питають, Ісусе, що потрібно, яка найбільша заповідь? Ісус сказав, перша найбільша заповідь – це люби Бога. Друзі, найперше, що потрібно християнинові навчитися, це полюбити і віддатись Богові повністю. Ось з цього починається реальне слідування за Ісусом. І ось Ісус сказав, що любити Господа Бога всім серцем своїм. Як любити серцем? Я одного разу задав собі питання і для себе дав таку відповідь, роздумуючи, любити Бога серцем – це любити Бога виборами. Серце, розум – це відповідає е, за вибори. В день людина приблизно робить дослідження одне читав, людина в день приблизно робить десять тисяч виборів. Вона встає, ну, ще не встає, вона вже думає, встати чи не встати і так далі. І інші різні справи. І ось любити Бога серцем – це любити виборами. Коли ми в виборах наших обираємо Боже, от тоді ми любимо Бога серцем. Далі Ісус каже, любити розумом своїм, це думками своїми, мисленням своїм. Яке в нас мислення сьогодні? Не, я не буду поширюватись, просто коротко зупинюсь. Далі Ісус каже, душею своєю любити, це відчуття наші. Написано, нехай у вас будуть ті самі відчуття, що в Ісуса Христа.
Любити Бога душею. І далі Ісус каже, любити Бога силою. Це своїм тілом. Дух, душа і наше тіло має бути віддане, і через це має прославлене Боже ім'я бути. Знаєте, що немає дві любові. Не можна так любити Бога і ще когось, так само, як немає і дві вірності, немає. І в земному житті ніхто не хоче виходити заміж за такого чоловіка, який каже, що я тебе буду любити, але й когось іншого. Це не любов, це не вірність. Неможливо бути вірним двом людям. Неможливо. Є одна любов, друзі, або є двоєдушність. І сьогодні кожен із нас, і я так само, у нас або одна любов, або ми двоєдушні. Сьогодні є можливість перевірити себе. Ісус сказав, що не можна служити двом панам. Неможливо. Знаєте, це щось подібне, як колись я чув, що хтось хотів придумати квадратного круга. Не можна. Неможливо. Хай нам Бог поможе в цьому. І хотілося б далі поговорити, чому ж так Біблія категорично каже про двоєдушність? Чому так? Що просто очисти серця двоєдушні. І три таких небезпечні, небезпечні е, наслідки, які обов'язково прийдуть в наше життя, якщо ми сьогодні не розпрощаємося із двоєдушністю. Друзі, двоєдушність – це дуже небезпечно. Ти в певний період ти можеш навіть служити і щось зробити, як ми сьогодні чули, але в певний час ти зрозумієш і побачиш, до чого тебе привело двоєдушне життя. І ось перше, чому не можна бути двоєдушним? Або ж небезпека, наслідка, наслідок. Неможливо бути двоєдушним через те, що ти не будеш мати напрямку. Будь-яка дорога, вона веде до певного завершення, до певної цілі, вона має певний напрямок. І якщо сьогодні ми обрали напрямок із Богом, ми не можемо взяти паралельно якийсь світський розум. Як ми сьогодні чули вірш переді мною, сестра розказувала, ми не можемо взяти принципи цього світу в християнське життя, в церкву ми не можемо. Є розум Божий, є Божа дорога, якою ми повинні рухатися. Якщо ми люди двоєдушні, ми люди, які не мають напрямку. Людина-християнин – це людина напрямку. Ми читаємо про апостола Павла, він каже про себе, що я знаю, в кого я вірував. Його життя доходить до завершення, і він каже, я знаю, куди я йду. Час відходу мого настав, я знаю, куди я відходжу, я знаю, що мені вже приготовлений вінець. Ось це людина-християнин, яка має напрямок.
Друзі, хто ми сьогодні? Ми людина напрямку чи ні? Якщо ми не маємо сьогодні конкретного напрямку, можливо, ми двоєдушні. І це, друзі, дуже небезпека. Куди ти йдеш? Не знаю. Хто з такою людиною хоче кудись йти? Не хоче. Друзі, людина, християнин, вона має знати, в кого вона вірила. Вірить і знає, куди вона йде, і вона знає, куди веде її дорога. Друзі, будьмо людиною напрямку. Полюбім і віддамся, віддамося, давайте Богові повністю, не будьмо двоєдушними. Друге, чому не можна бути двоєдушною людиною? Через те, що людина двоєдушна – це людина нестабільна. Нестабільна. Хто хоче мати справу з нестабільними людьми? Тяжко дуже, дуже тяжко. Як свого часу Ілля прийшов до ізраїльського народу, він сказав, скільки ви можете кульгати на двох колінах? Скільки це може продовжуватися? Богові це вкрай не подобалося становище Ізраїля, який називався Божим народом, але поклонявся ідолам. Друзі, це нестабільне життя, нестабільне. Написано, що в Якова ми сьогодні чули, що двоєдушна людина, вона нестабільна на дорогах своїх. Нестабільна. Хто хоче мати справу з нестабільними людьми? Дуже тяжко. Я одного разу ось, я так склалося, що останні роки свого життя, напевно, років п'ять-шість, я вдома, ну, вкрай нестабільна дитина для своїх батьків. Одного разу я приїхав, і тато, як зазвичай, тато телефонує і каже: Вадим, коли ти будеш, потрібно там те і те зробити, якийсь ремонт певний, і хочеться щось розраховувати на тебе. І одного разу я приїхав, тато каже, що ти знаєш, Вадим, я вже на тебе й не розраховую. Чому? Бо я нестабільна людина саме вдома. Ось такий період прийшов, що я вже десь інше більше, як вдома. І тяжко покладатися на мене. Чому? Бо я можу десь затриматись в поїздці на сході десь там на тиждень. Як можна покластися, що в такий термін Вадим зробить одне і інше? Неможливо. Так само на роботі не люблять нестабільних людей. Коли домовились вісім приходити, а йому схотілося в дванадцять прийти і так далі. Не люблять нестабільних людей. І знаєте, як тяжко в церкві працювати з нестабільними людьми? З хором, коли ти приходиш, кажеш, а чому тебе не було? Ей, не схотів. Другий раз, ще інше, третє. Як працювати з такими людьми, з нестабільними? Як добре працювати, коли ти знаєш, що якщо ти людину поставив за певним служінням, ти можеш не переживати, ти знаєш, що вона виконає це, вона стабільна.
Друзі, і двоєдушна людина, вона не постійна в християнському житті. І сьогодні хочеться йти в церкву, а завтра не хочеться. І сьогодні хочеться служити, завтра не хочеться. І сьогодні один настрій, завтра інший. А хто тобі сказав, що тебе завжди має настрій бути? Ти, людина, маєш бути стабільною в напрямку. Друзі, хотілося б, щоб ми сьогодні подумали над собою, хто ми сьогодні? Чи ми є стабільні християни? Якщо ми не стабільні, можливо, ми не повністю полюбили Бога. Знаєте, що навіть люди нестабільні, вони не мають багато друзів, бо ти не можеш на них покластися, ти не можеш їм щось довірити. Як добре мати друзів, яким можна щось довірити, і ти знаєш, що вони це виконають, бо вони віддані, вони люди напрямку. Хай нам Бог поможе в цьому. Ви знаєте, що Бог, написано, шукає від доморядника. Ви знаєте, що від доморядника Бог навіть не шукає стільки таланту. Не написано такого. Бог не шукає таланту. Бог використовує талант. Але написано, що від доморядника Бог шукає одного. Це вірності, а це означає стабільності, відданості своїй справі. Людина, яка знає, що вона робить, для чого, і вона це виконує. Оце шукає Бог від доморядника, від християнина, яка повністю полюбила Бога і віддалася йому. Друзі, небезпека друга двоєдушності – це нестабільність, що Бог дуже не вітає, що Бог дуже не любить. А Бог шукає саме вірності. Хай нам Бог поможе в цьому. І третє, третя така небезпека двоєдушності – це безсилля духовне, духовне безсилля. Рано чи пізно, коли ми будемо жити двоєдушним життям, ми певний час зрозуміємо, що перед нами є якесь певне завдання, певне служіння, певний шлях дороги, і нам треба духовна сила, як ніколи. А ми бачимо, що її немає. Одного разу у мене був такий період свого життя, коли я працював, служив, і збоку десь хтось, можливо, й хвалив. Але прийшли певні часи, особливо й такі віддачі, коли потрібно було віддатися в служінні. І я просто бачу, що робота робиться, а духовної сили результату немає. Чому? Бо я ось втратив оце живе спілкування з Богом. Я втратив це близьке, те, що ми сьогодні чули. Я бачу, що та сила духовна, яку я мав раніше, її зараз не маю. І я сказав: Боже, прости за мою двоєдушність. Прости. Друзі, пам'ятаєте, Ілля свого часу прийшов до ізраїльтян і каже, що давайте, буде жертва, і ми будемо чекати вогню. І ізраїльський народ, який двоєдушним життям жив, він скільки не скакав там і не танцював, і не вигукував, Не приходила ніяка сила, не зіходив ніякий вогонь, бо люди жили двоєдушним життям. В життя церкви, в життя людей, в життя християнина обов'язково настане цей момент, якщо він буде жити двоєдушним життям. Треба Бог, треба сила, а цього немає. А причина одна – а скільки ти можеш? Скільки ти можеш? Повертайся. Повертайся, звідки ти впав. Як свого часу Бог сказав до одної церкви, коли ми читаємо в книзі Об'явлення, хай нам Бог поможе в цьому. Одного разу, я пам'ятаю, слухав свідчення одного брата, який також був закритий у погребі, у льосі, не знаю, як ще пояснити, можливо, десь незнайомі для когось слова. В підвалі був закритий саме військовими з іншої країни, яка поряд біля нас. І ось він каже, я найбільше про що жалів і каявся там сидів. Це я думав, що я звідти не вийду, але це за двоєдушність. Я казав, Боже, прости. Він був служителем, пастором, але, Боже, прости за двоєдушне життя. Прости. І чому? Бо ти двоєдушність ніяк не можна оправдати. Це твій напрямок. Друзі, ми обманюємо себе, коли ми живемо двоєдушним життям, ми обманюємо інших людей. Ти, можливо, на сцені служиш, робиш, але ти бачиш, а як, хто ти із Богом? Хто особисто ти в таємній кімнаті своїй? Хто ти? І він каже, я найбільше каявся, Боже, прости за двоєдушність. Друзі, не можна йти на компроміс з гріхом, зі світом. Написано, що дружба категорично. І, можливо, перепрошую за таку категоричну проповідь, але Біблія про це каже категорично. Дружба зі світом. Це не просто Біблія каже, щось погане, не подобається, а це конкретно написано. Це ворожнеча проти Бога. Або ти з Богом, або ти зі світом. Сьогодні кожен із нас має обрати. Якщо ти йдеш на компроміс з гріхом, будь ласка, це твій напрямок. Але не кажи, що я християнин, я йду за Богом. Але назбирав гріхів. Але любиш гріх, неможливо так. Друзі, потрібно сьогодні обрати Христа і назавжди. Свого часу Ісус Навин перед Ізраїлем сказав, що ви виберіть, кому ви будете служити. А я вибрав. Я і мій дім будемо служити Богові. Слава Ісусу! Тому, друзі, хай нам Бог поможе у цьому. І що ж нам робити з двоєдушності, якщо ми сьогодні перевірили своє серце, я своє, ви кожен своє. Що нам робити з нею? Хочу задати питання, а вона нам треба? Не треба нам двоєдушність.
Потрібно сьогодні обрати. Ісус сказав, що хто хоче йти за мною, нехай покине щось, і хай обере мене, і хай не озирається, і хай не озирається. Друзі, нам сьогодні мати, сьогодні потрібно прийняти рішення, в який я напрямок йду, кого я люблю і кому я віддаюся, і кому я слідую. Свого часу Ісус сказав, що хто взявся за плуга і озирається, такий не, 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 я не знаю, як правильно українське слово, неблагонадьожний, як буде на українській мові? Ненадійний для Царства Божого. Яке хороше слово, ненадійний для Царства Божого. Пам'ятаю, свого часу слухав інтерв'ю одного музиканта відомого, і він дав одну таку пораду, каже, якщо ви хочете мати певний результат, ви маєте чітко обрати, що ви хочете добитися, до чого ви маєте дійти. І просто в тому напрямку, можливо, невеликими стучками, невеликими кроками, невеликими успіхами, але постійно, постійно йти до цього. Але ви маєте обрати. Друзі, якщо ми обрали за Богом, можливо, нас не все вдається, але ми маємо знати, я маю напрямок конкретний. Одного разу колись в школі, коли ще вчився, пам'ятаю, вчитель розказував, педагог, вчителька розказувала один приклад, коли в Англії, здається, було свято міста, і ось було таке завдання пронести глек серед усієї тої суматохи. І ось тільки всіх учасників, тільки один е, учасник проніс глек, який був повністю наповнений водою. Чому було дуже цікаво, дуже все захоплююче, багато програм різних було, локацій. І нього запитали, а як ви донесли, так цікаво все, як ви донесли цей глек з водою? І він сказав просто, я ніс глек. Він мав напрямок, він ніс глек. Друзі, сьогодні ми повинні пронести це християнське життя, незалежно від того, які окраски, які заклики сьогодні йдуть до нас. Ми сьогодні потрібно, нам сьогодні потрібно обрати Христа і полюбити Його. Пам'ятаєте, свого часу Ісус сказав про одну е, жінку, яку навіть ми не знаємо, як її звати. Але приклад Ісус сказав, що пам'ятаєте дружину Лота. Яка негативний приклад. Вона була спасена, сьогодні чули, але не спаслась. Вона вийшла, але не дійшла. Вона озирнулась і стала стовпом соляним. Друзі, я не буду далі продовжувати. Можна було багато говорити про негативний наслідок, але сьогодні перед нами є вибір.
Хто ми сьогодні, християни? Пам'ятаєте, свого часу Петро казав до Ісуса: «Я тебе люблю більше всіх». Служанка, ти його учень? Не знаю такого чоловіка. Ось як свого часу в Петра проявилася двоєдушність. Вдивіться, коли Петро осознався і чітко вирішив йти за Ісусом Христом. Вже не служанка, а Синедріон – це вищий суд того часу. І кажуть: забороняємо тобі говорити. А він каже: а кого мені більше слухати, Бога чи вас? Друзі, є співста... можемо співставити, яка людина була до того, як була двоєдушним, жила, жила життям, і як повністю полюбила Христа. І навіть коли він помирав, він сказав, що я недостойний померти, як мій учитель. І його розіп'яли вниз головою. Ось людина, як полюбила Христа щиро, віддалася. Тоді служанки боявся, а тепер нікого не боявся. Він знав, що я йду за Христом. Друзі, хотілося б сьогодні задати питання Ісусові. Ісуса, яка перша заповідь? І ось відповідь Ісуса. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і з цілої сили своєї. Не будь двоєдушним, не будь. Полюби і віддайся Христу повністю. Друзі, ми будемо завершувати це служіння наше. Давайте ми, можливо, хтось десь побачив в своєму серці, що ми далі стали від Бога. У нас немає конкретного напрямку християнського. Ми бачимо в своєму житті, як ця двоєдушність проявляється. Сьогодні Божий заклик: очисти серця двоєдушні. Полюби і віддайся Христу повністю. Давайте ми підіймось і це скажемо все нашому Христові, за яким ми йдемо.